Чи потрібно приймати вітамін Д три з вітаміном К два? Дуже багато дискусій на цю тему, і ми спробуємо її вирішити. Шановне панство, для початку треба зрозуміти, вітамін К два ніяк не допомагає вітаміну Д три в засвоєнні, його роль абсолютно інша. При прийомі вітаміну Д три у нас зростає рівень кальцію, тому що вітамін Д три допомагає цьому самому кальцію засвоюватись. Проблема зростання кальція в тому, що він може почати осідати там, де він не повинен осідати. Тому що кальцій нам потрібен в кістках і в зубах, а з часом він починає осідати в нирках, в судинах і в артеріях. А це вже дуже і дуже небезпечно. Роль вітаміна К два – взяти цей кальцій і доставити його до адресата, відповідно до наших кісток. Дозування вітаміна К два від сімдесяти до ста мікрограм є повністю безпечними навіть при тривалому використанні. При таких профілактичних дозах ви ніколи не зловите від нього ніякого передозування. Тому, шановне панство, хто приймає вітамін Д три від чотирьох тисяч міжнародних одиниць, я дуже рекомендую приймати вітамін К два додатково.